У Північній Ірландії вже кілька днів тривають заворушення на тлі протестів проти іммігрантів. Невдоволення людей спричинила судова справа, згідно з якою двох чотирнадцятирічних підлітків, імовірно румунських, звинувачують у тяжкому сексуальному насильстві над неповнолітньою дівчиною. У середу в місті Баллімена спалахнули нові сутички між протестувальниками та поліцією. Люди атакували правоохоронців, закидаючи їх коктейлями Молотова, феєрверками, цеглою та пляшками. Вони також підпалювали автомобілі та громили будинки іммігрантів. Поліція застосувала водомети. Мешканці Баллімени почали вивішувати на дверях і вікнах таблички, на яких указано національність, такі як «британська родина» або «тут живуть філіппінці», щоб уникнути атак протестувальників. На деяких будинках вивішено прапори Великої Британії або Північної Ірландії. Заворушення також поширилися на сусідній Ларн, де молодики підпалили місцевий центр дозвілля. Його використовували як тимчасовий притулок для сімей, евакуйованих із неспокійних зон. Також протестують у Белфасті та Колрейні. Водночас у соцмережах поширюються заклики до нових протестів в інших містах Північної Ірландії. Поліція повідомила, що за три ночі заворушень постраждали тридцять два офіцери. Також було арештовано щонайменше шість осіб. Крім того, правоохоронці зазначають, що їм гостро бракує ресурсів і що вони розглядають можливість залучення підкріплення з Англії та Уельсу. Перший міністр Північної Ірландії Мішель О'Ніл осудила заворушення, назвавши їх чистим расизмом, та закликала до спокою. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у Палаті громад теж осудив атаки, наголосивши, що поліція повинна мати можливість розслідувати справу про сексуальний злочин без перешкод.